І коли я поглянув у вікно, у дзеркало заднього виду, я побачив, що цей друг біжить за бусом за нашим. Пробіг він ну, близько 1,5 кілометри.
Ця історія про двох собак. Один із них ось цей рудий.
Вот такой ты хороший парень.
Нині він перебуває в пункті тимчасової перетримки бездоглядних тварин КТП 1628.
Ця собака дуже розумна, активна в силу віку, їй десь рік. Дуже активний і дуже прив'язаний до людей. Він без людини не зможе.
А його друг у ветклініці на карантині.
На даний момент тварина почуває себе задовільно, окрім того, що проситься на волю, але обмеження по карантину є. 24 числа, коли закінчиться термін карантину, по факту покуса буде видано довідку медичну про те, що тварина клінічних ознак сказу не має, буде однозначно вакцинована проти сказу, стерилізована.
Виявилося, один собака не може без іншого, говорить начальник відділу регулювання чисельності бездоглядних тварин КТП 1628 Сергій Богодюк.
Такі собаки, такі друзі, я думаю, що вони не повинні бути на вулиці, і мені дуже хочеться, щоб вони вдвох знайшли свою родину. Але ж, мабуть, їх, ну, не можна один від одного відокремлювати, тому вони повинні бути разом.
Виявилося, ці собаки із Харківської області. Вони опинилися тут завдяки військовослужбовцям. Нині їм шукають господаря. Ним може стати будь-хто з вас. Є таке бажання, звертайтеся на сторінку у Фейсбук.